І в продажу у нас Skoda Octavia, це у нас А п'ять, дві тисячі восьмий рік, дорестайлінг, але автомобіль у нас на двохлітровому дизелі з оригінальним пробігом триста тридцять вісім тисяч кілометрів в сірому кольорі і з одним фарбованим елементом. По автомобілю повністю все зроблено, повністю все замінено, замінений ГРМ, помпа, демпфер, е, щеплення, комплект. е, Ну, коротше, все поміняно по автомобілю. Стоїть у нас свіжа гума на е, сімнадцяти дисках. По автомобілю у нас сірий колір, лед фари. По салону передні та задні підігріви сидінь. Також у нас електрорегулювання дзеркал з підігрівом, передні електросклопідйомники. Тут у нас гарні чехли. Знизу сидіння в збереженому стані, кермо зовсім не затерте, пробіг триста тридцять вісім тисяч кілометрів, розхід пального від чотирьох до е, семи з половиною літрів. Передні підігріви, двозонний клімат, встановлена вже нештатна мультимедійна система, шестиступінчата механіка. Ззаду у нас теж дуже багато місця. Є по автомобілю у нас круїз-контроль, ззаду механічні склопідйомники і є у нас задні підігріви сидінь. Дуже багато місця, полка багажнику присутня, по автомобілю фарбоване у нас переднє ліве крилишко вторичним е, слоєм фарби. Все в ідеальному стані, по техніці, по ходовій нічого робити не треба. Просто приїхали, затестили, проїхались і купили.